Привіт! Сьогодні поговоримо про безпеку в нашому житті. Її слід дотримуватись усюди. На дорозі будь уважний. Переходь вулицю лише у дозволених місцях. Пересувайся на велосипеді лише по велодоріжках. На вулиці та у громадських місцях не спілкуйся з незнайомцями. Не чіпай жодних підозрілих предметів та чужих речей. Вдома не вилазь на підвіконня та край балкону. Будь обережним з відкритим вікном. Не лізь руками у розетку. Не відчиняй двері незнайомцям. Не бери ліки без дозволу дорослих. Не грайся з вогнем. Не розкидай навколо гострі предмети. Не заходь у водойми без дозволу дорослих. Не їж брудні фрукти та овочі. Ніколи не дражни тварин. Пам'ятай, що твоє життя та здоров'я є найважливішим для дорослих. Будь завжди обачним та обережним. Бажаю тобі ніколи не потрапляти у біду. Дякую за увагу!